Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Self-check. Ну що ж, давайте з вами зробимо самоперевірку матеріалу, який ми з вами пройшли у третьому юніті. І так, task one. Choose the correct word from the box. Оберіть правильне слово з нашої таблички. Як завжди, складається із трьох частин. Це у нас vocabulary, grammar, communication, сторінка п'ятдесят шість. Так, вправа перша. I like sandwiches with jam for... Я люблю бутерброди з джемом на що? Brunch. Так, brunch. Що таке brunch? Це у нас щось середнє між сніданком та ланчем. Так, ну нехай це буде там, я не знаю, одинадцята година ранку. Так, сніданок, наприклад, о дев'ятій у когось, а об одинадцятій вже ланч, наприклад, або о дванадцятій. Do not use so much for the bread. Не використовуй багато на хліб. Ну, я гадаю, що це butter. Угу. Sue enjoys with milk for breakfast. Cornflakes. Sue насолоджується пластівцями кукурудзяними на сніданок. Cornflakes. Cornflakes. Ben likes more than fried eggs. Ben likes boiled eggs. Boiled – це зварені вкруту яйця. Ben likes boiled eggs more than fried eggs. What do you usually have for snack? Що ви зазвичай маєте на перекус? Snack – перекус. This is too sweet. Give me another one, please. This yogurt is too sweet. Цей йогурт занадто солодкий. Too, якщо ми вживаємо слово too перед е, прикметником, позначає, що цієї характеристики занадто багато. I'm sorry, йогурт написала. Занадто багато для, для нашого щастя, так? Too sweet. Якби було слово enough, sweet enough, ось таке є слово, то це позначає клас, стабілізація. Занадто too sweet, якби ми сказали, this yogurt is sweet enough. Це позначало б, що нам цього, ну, солодкості цього йогурту було б достатньо. Окей, great. Розібралися з цими словами. Grammar. Тепер граматика. Use some or any to complete the sentences. Пам'ятаємо, some вживаємо у стверджувальних реченнях, any у запереченнях і питаннях. So we need some tomatoes for, for the salad. Нам потрібні помідори для салата. There isn't any milk in the fridge. Немає взагалі м'яса в холодильнику. Let's go to the shop. Ходімо до магазину.
I haven't got any crisps. У мене немає чипсів. Frank has some eggs to bake brownies. У, у, Френк має яйця, аби спекти брауні. <clears throat> Якусь кількість яєць. They want some popcorn to watch uh, the film. Їм потрібен попкорн, вони хочуть попкорну, аби подивитися фільм. Do you need any carrots for your pie? Чи потрібна вам морква для твого пирога? До речі, морква дуже часто і є морквяні тортики, так, пироги також. Окей, so, отже, some стверджувальне речення, any заперечення і питання. Позначають, що якусь кількість е, продукту в даному випадку. Вживаються як зі злічувальними, так і з незлічувальними іменниками. Бачите, some tomatoes, uh, some eggs і any meat у запереченні, так, any, де там ще було у нас? Some popcorn, for example. Це те, що у нас не злічувальне. So, третя вправа, повторюємо вживання present perfect. Нам треба поставити ці, розкрити дужки, поставити е, дієслова у present perfect tense. I have learned this recipe already. I have learned this recipe already. Давайте згадаємо з вами, <clears throat> що, як у нас утворюється present perfect? Have, has, have, has. І дієслово у нас йде у третій формі. Тобто третя колоночка неправильних дієслів або закінчення E D, якщо ваше дієслово таке все з себе правильне. Так? Отже, для I have, для he, she, it has. Sam – це he, отже, has. Sam hasn't made a cake yet. Sam hasn't, hasn't, sorry, hasn't made a cake yet. Bill and John, їх двоє, тому have. Bill and John have been to this restaurant. Білл і Джон вже були у цьому ресторані. We not clean up the kitchen, sorry. Ми ще не помили на кухні, так? We – це множина, отже have. We haven't We haven't cleaned up the kitchen, sorry. Ми ще не помили на кухні. Ти ще не купив яєць. You haven't bought any eggs. You haven't bought any eggs. Тут треба знати, звичайно, третю колоночку неправильних дієслів, та й, в принципі, неправильні дієслова. І першу, і другу, і третю із перекладом. Тому що усі абсолютно дієслова, крім слова clean, у нас неправильні. Джейн з'їла рибу. Jane has eaten some fish. Ось така форма present perfect. Кому що не зрозуміло, ще раз перейдіть, будь ласка, до наших граматичних уроків, там, де ми розбираємо цю граматику. Ну і communication. Complete the dialogue with the words from the box. Доповніть діалог словами з нашої таблички. Tasty – смачний, bones – кістки, honey – мед, smell – пахне, bake – пекти, own – володіти або my own – мій власний, так? Далі, delighted – радий, <clears throat> fish and chips – риба та чипси. Це такий є ресторанчик, так, наприклад, у Британії дуже розповсюджена мережа швидкої їжі. Fish and chips має назву. So, it's lunch soon. Let's have some. Скоро е, вже обід. Let's have some fish and chips. Давай перекусимо рибою та чипсами, смаженою картоплею. Fish and chips. No, let's have something else. Ні, давай щось інше візьмемо. Fish has many bones. У риби, у рибі багато а, кісток. Отже, bones вже ми з вами обрали. Я буду так ставити, так, і fish and chips вираз. Okay, so what about some rice with meat and some tea with honey? Yes? А як щодо того, а як щодо рису з м'ясом та чаю з медом? Honey. Sounds tasty. Так? Sounds great, сталий вираз. Sounds tasty, sounds tasty. So, we can our biscuits too. We can bake. Ми можемо спекти наші власні. Угу. Biscuit, печиво також. Sounds tasty. We can bake our own biscuits too. I'd be delighted, but there's not enough time. Uh, I'd be delighted. Я була б рада, або я був би радий. I'll, I'd be, I would be delighted, but there's not enough time. Але часу недостатньо. All right, right. Hey, what's that smell? Ей, що це за запах? Oh no, the rice. О ні, рис. Go get it. Швиденько його давай вимикати, так? Ось такий діалог у нас вийшов. So, act out this dialogue, please. Розіграйте цей діалог. Now you can. Отже, що ви вже вмієте в кінці третього юніту? Now you can talk about having meals. Про прийом їжі можете говорити. Now you can talk about healthy and unhealthy food and drinks. Зараз ви можете вже говорити про здорову, нездорову їжу та напої. Now you can present popular Ukrainian and foreign dishes. Ви можете вже зараз презентувати популярні українські та іноземні страви. Now you can write a recipe. Можете написати рецепт.
Now you can write a paragraph about your favorite cuisine. Можете написати вже коротенький текст та про улюблену кухню. Кухню національну мається на увазі. Ukrainian, American, British, Indian, Mexican. Now you can use must, mustn't and to need. Зараз ви можете вживати модальне дієслово must, mustn't і слово need. Now you can use some, many and much, many. Зараз ви можете вживати some та any. Сьогодні ми їх повторювали з вами, так? Та much, many на позначення кількості much, many. Much вживаємо для незлічувальних іменників, many для злічувальних. Now you can use the present perfect tense. І зараз ви вже можете використовувати present perfect tense. Час, який вказує на те, що дія відбувалася, так, і її результат видно у теперішньому часі, так? Дія має завершений результат. І зараз ми можемо про це сказати. Наприклад, Have you ever been to Egypt? Yes, I have. I have been to Egypt. So, that's all for today. На цьому це все. Our lesson is over and Unit three is over too. Unit three також завершено. Чекаю вас з нетерпінням на наступному уроці. Почнемо Unit four. It's time to celebrate. Час святкувати. Будемо готуватися з вами вже до свят. Я так розумію, до, звичайно, різноманітних і новорічних свят, і до Хеллоуіну, так, і до Різдва, як ви бачите. Дуже багато чого буде цікавого Різдва і Нового року. So that's all for today. Goodbye, good luck. See you next time. Побачимося наступного разу на уроці англійської мови на уроці Apple Tree Channel.